Вітаю вас! Час новин, події тринадцятого червня в матеріалах наших репортерів.
На вулиці шістсотріччя прорвало трубу теплопостачання. Мікрорайон Вишенька залишився без гарячої води. Як ремонтували трубу, знаю я, Роман Гах.
Що таке муніципальна пільга та як її отримати, дізнавалась я, Ірина Корж.
Такі інформаційні дошки з'явились на трьох ігрових майданчиках міста. Про це розкажу вам я, Вадим Потатуєв.
Без гарячої води з сьомої ранку залишились мешканці мікрорайону Вишенька. Причина – прорив магістральної труби, теплопостачання. Прорив стався на вулиці шістсотріччя. З сьомого ранку там працювали ремонтники. На місці побував і наш кореспондент Роман Гах.
З сьомої ранку на мікрорайоні Вишенька немає гарячої води. Причина у тому, що на вулиці шістсотріччя п'ятнадцять прорвало трубу теплопостачання.
Если мы уже закрыли подачу, а ну откройте тут. Там вода, там тільки зверху.
З сьомої ранку на місці прориву магістральної труби працювала бригада ремонтників.
Диаметр трубы пятисотка – это основная трасса, которая выходит с котельной П Т В. Трещины где-то диаметром десять миллиметров. Треба сливать воду системы. Уровень, чтобы упала в трубе пятисотка, мы сверху вырезаем и меняем кусочек трубы. Сварщики все готовы для того, чтобы как вода уйдет, чтобы мы это все сделали для того, чтобы подать горячую воду. К десяти к одиннадцати мы должны подать горячую воду.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Оформлювати субсидію закликають вінничан управління соціального захисту населення. Всі ті, хто цьогоріч її отримав, мають право на муніципальну пільгу. Це означає, що люди, які вже мають субсидію на опалення взимку, не сплачуватимуть, не сплачуватимуть за нього влітку. Так, така муніципальна пільга діє впродовж трьох років. Як оформити пільгу, дізнавалась моя колега Ірина Корж.
Кожен бажаючий отримати субсидію має звернутися до Центру адміністративних послуг, а таких по місту три, та отримати консультацію спеціаліста. Потім заповнити заяву.
Ми безпосередньо на Космонавта тридцять обслуговуємо мешканців центру міста і Вишеньки. От. Тобто, будь ласка, можна до нас звертатися в будь-який час. Ми працюємо з дев'яти до пів п'ятої, без перерви, в п'ятницю до пів четвертої. Завжди готові обслуговувати вас.
Антоніна Федосівна, дивіться, у вас на літо субсидія мо- получиться, тому що ви за комунальні свої послуги платите двісті п'ятдесят три гривні. А ваших десять відсотків від пенсії, то, що ви маєте платити, двісті одна. Тобто ваш дохід менший, ніж те, що ви сплачуєте за комунальні послуги. То вам можна зараз звертатися, взяти талончик і оформляти субсидію на літо.
Значить, я вам даю на п'ятнадцяте липня талон, талон номер сім. На звороті ось є документи. Вам потрібно копій, нічого не робите, тільки оригінали. Е, паспорти, ідентифікаційні коди, ваш чоловіка, трудові книжечки. Тут все написано. Все, з документами, які є на звороті, приходите і оформляєте субсидію.
Хорошо, спасибо.
До побачення.
Спасибо.
За цією пільгою звертаються відвідувачі, які оформили субсидію на опалювальний період. Відповідно, вони тоді мають право і не сплачувати за опалення вліт, влітку з травня по вересень включно. Обов'язково їхнє звернення потрібно. Ми вносимо самі в реєстр ці дані і передаємо на опалювальні організації «Маяк» чи В М Т Е. Тобто люди, отримавши цю довідку, їм не потрібно ходити в ці організації.
Я прийшла, написала заяву, мені сказали, які треба документи для цього. Я зібрала всі документи собі і прийшла сюди, вони записали мене, оформили, дали мені талончик на сьогодні. І сьогодні я прийшла собі, і все, без черги. Хорошо, і зробили дуже зручно зараз нам.
Є заява, є декларація. Якщо все їх влаштовує, вони підписують і ми оформляємо субсидію. Також е, люди, які звертаються за муніципальною пільгою на опалення, теж формується заява та декларація, але вони ознайомлюються, ми їм прораховуємо, що субсидія у них на літо не виходить по їхніх доходах, по розрахунку, тому що вони сплачують за комунальні послуги влітку менше, ніж їхніх п'ятнадцять, п'ятнадцять чи десять відсотків від їхнього обов'язково, від їхнього доходу. І е, ми видаємо їм тільки довідку на муніципальну пільгу на опалення.
І вони можуть надати консультацію з будь-яких питань, і то, що стосується субсидій, і то, що стосується державних соціальних допомог. В кожному відділі по десять чоловік таких є.
Є яка статистика, скільки один спеціаліст в день може, ну приблизно в середньому?
Ну от ми, у нас розраховано з того, що одну людину ми приймаємо на протязі п'ятнадцяти хвилин, не максимум, можемо менше.
Субсидію не нададуть, якщо у вас є заборгованість по квартплаті або за комунальні послуги. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Цьогоріч доброзичливі смайлики, що минулого року встановили на інформаційних табличках на Майдані Незалежності, поширились на спортивно-ігрові мультикомплекси. Вони розмістились на майданчиках біля школи номер одинадцять, на Хмельницькому шосе та біля Палацу дітей та юнацтва.
Такі інформаційні дошки зі смайлами з'явились на трьох ігрових майданчиках міста. Ця знаходиться на дитячому майданчику біля Палацу дітей та юнацтва.
Дітям це більш сприймається, тому що дитина, можливо, яка не може прочитати інформацію, яка викладена на цьому стенді, вона може, наприклад, да, закликати там, батька і, там, чи батьків, які можуть пояснити, і тим самим візуально ну, пояснити, що саме вказується на цих майданчиках. Самими основними ми виділили шість правил. Вони є ввічливого характеру, тобто вони є незабороняючими. Це батьки, які мають уважно слідкувати за своїми дітьми. Також, наприклад, діти, які, наприклад, є різного віку, вони мають допомагати молодшим діткам, да, своїм. Або, наприклад, для дорослих також є якісь рекомендації, які не потрібні, наприклад, чи, наприклад, гратися на цьому майданчику і також залишати його охайним. Була також ідея щодо дизайну, ми створили саме такого формату, тобто, щоб була, наприклад, закруглені кути, тобто, щоб було безпечно дітям, і саме е, основа, яка є нестандартною, тобто ми хотіли в загальному, щоб цей стенд в загальному вписувався саме у формат такого дитячого майданчику. Тому саме зробили отакої драбинки для дитини, яка, можливо, якщо їй буде цікаво, вона може сама підлізти, наприклад, подивитися.
Дуже цікава ідея, дуже позитивна, дуже весела, викликає посмішку і у дітей, і у дорослих.
Так интереснее. Людям будет интересно это даже читать просто. Когда увидят смайлы, что-то интересное, значит, написано. Потому что если просто написано, ну, шрифтом, то неинтересно, люди никогда не читают этого.
Інформаційні дошки зі смайликами до кінця червня встановлять ще на трьох дитячих майданчиках. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У мене все. Наш сайт vita T V крапка com крапка ua. Далі прогноз погоди не пропустіть. Завтра зранку о сьомій сорок про останні новини вам розкаже моя колега Ольга Сольвар. Гарного вам вечора. Побачимось. чотирнадцятого червня у Вінниці буде мінливо хмарно, короткочасний дощ, місцями грози та град. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, вдень двадцять п'ять тридцять вище нуля.